Здравствуйте, наши дорогие зрители! Мы приехали в костел Святого Николая. Э, э, это католический костел. Э, его стиль, э, его э, архитектура не готика. Э, он был построен в тысяча девятьсот девятом году. Э, но в ты и как бы э, костел Святого Николая. И в тысяча девятьсот тридцать третьем году этот костел закрыли и разграбили советские власти, потому что в Советском Союзе запрещалась религия, запрещался Бог, а как раз костел Святого Николая, то есть костел святого, он был святой. Поэтому они, в общем, его закрыли, перестали. А в тысяча девятьсот сорок третьем году костел э, сожгли немецкие власти. Э, ну, потом его отреставрировали, и в тысяча девятьсот семьдесят восьмом году там э, построился, э, в общем, э, э, советы ка пэ эс эс решили э, построить там дом, э, как бы, построить там зал, где э, проводились э, концерты камерной музыки. И вот мы сейчас пойдем в этот костел. Пауза, пауза, пауза. В этом костле, на этом костле как бы висит э, как бы статуя распятого Христа, а сверху ангелы небесные. Тут висят э, какие-то люди непонятные, и написано: «Врятуй костел від руйнування». В общем, тут написано так, потому что как бы костел это руйнуется, то есть его э, могут просто потерять. И в интернете, кстати, есть такие сайты, где написано, что его потеряют. Так, сначала давайте смотрим его снаружи.
Проект починав по Юзеф Змигородський. тысяча восемьсот восьмидесятый по четырнадцатое ноль седьмое тысяча девятьсот тридцать третий год. Да. Так, восьмого ноль восьмого тысяча девятьсот девяносто девятого года був урочисто освячений на наріжний камінь Римо-католицького храму і розпочато будівництво костелю. Автор архітектурного проєкту Станіслав Волоцький, керівник реалізації проєкту та будівництва Владислав Городецький. шестое двенадцатое тысяча девятьсот ноль девятый год. Костел був урочисто свячений. Ну вот эта дата, когда его открыли. Ну, год, когда его открыли. Перший е, настоятель е, партії Святого Миколая був Юзеф Змигородський. Е, тысяча восемьсот восемьдесят, уже написано все. Да. Е, так. тысяча девятьсот тридцать восьмой рік. Костел був закритий радянською владою. Я уже говорю, что, э, ну, я говорю, что это бессмысленно, так как тут э, неправильно написано, наверное. Э, но, как бы, тоже, потому что запретили Бога и... Так. Э, э, і Святого Миколая офіційно і партія, партія Святого Миколая припинила існування. тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Е, внаслідок обстрілу та пожежі е, постраждали внутрішні стіни. Хотя я это уже все рассказывала. Э, давайте мы э, пойдем дальше. Так. Тут написано сто десять років костелу Святого Миколая. Это у нас какой был год? Так, его построили в тысяча девятьсот девятом году, получается сто лет, сто, сто десять он у нас в две тысячи девятнадцатом. А, да, в две тысячи девятнадцатом. Тут, кстати, э, написано, вот две тысячи девятнадцатый. Это, видимо, вот этот вот плакат, вот эту штуку вот сюда поставили, с этими надписями поставили в две тысячи девятнадцатом году. В честь пятидесятилетия этого костела. Тут тоже, щоб врятували костел. Ти можеш врятувати костел, підтримай відбудову. У храмі Святого Миколая відбудуться богослужіння. восемь ноль ноль, вісімнадцять тридцять щоденно. Интересно, сами прочитать. Тут крест какой-то. Да. Земля.
А давайте мы сначала обойдем его снаружи и покажем вам, то есть, э, обойдем его и покажем вам. В общем, там темно, мы туда не пойдем. Мы ничего не увидим. Пошли внутрь. Я там мечтала побывать уже года три. Наконец-то мы туда попали. Ну, я... А даже высокий, тут не один, не два этажа. Ладно, это не будем спускаться. Пойдем? Так. Так, дотримуватися тиші, подбати про відповідний одяг. А нет.
Господа Ісуса Христа, нашого Бога милосердного, необхідних благодатей для нас, миру для України, захисту для наших військових, які є на передовій, які є в полоні, які є поранені, про їх зцілення, за їх родини. Молимось про передання храму Святого Миколая його парафіянам, Молимось всіх інтенціях тут присутніх. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, <clears throat> нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий, помер і був похований, і зійшов у відхлань. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь. Предвічний Отче, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божественність возлюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, на ублагання за гріхи наші і усього світу, заради Його тяжких страждань,
Будь милосердний до нас та всього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердний до нас та всього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердний до нас та усього світу.
заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та усього.